Тренерам нелегко знайти Дітто в дикій природі, оскільки він маскується під іншого покемона в грі. Наприклад, якщо Зоруа може замаскуватися під вашого поточного покемона-напарника, Дітто має список маскувань, який регулярно змінюється. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Дітто маскується під наступних покемонів: Одіш, Кофінг, Райхорн, Голдін, Спінарак, Намел, Бідуф, Солозіс, Бергмайт, Стаффул. Нехай вам щастить! Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.